Орхідеї мають репутацію вібруючих наростів, особливо для розумів, у яких росте сморід. Початківці у вирощуванні орхідей можуть принести додому вигляд, який вважається легким для очей, але потім зіткнуться з проблемами з недбалими розумами. Це пояснюється тим, що освітлення, ґрунт і режим поливу для них відрізняються від інших кімнатних рослин. Розуміння того, як орхідеї ростуть і обертаються, особливо в їхньому природному розумі, допомагає зрозуміти, що їм потрібно. Пояснення того, скільки світла їм потрібно, є однією з речей, які легко зрозуміти. Звичайно, шкірна орхідея має різноманітні потреби, але ми можемо забезпечити більшість із них основними функціями мозку та середини, щоб допомогти їм жити. Знаючи особливості, ми можемо створювати уми, необхідні для їх процвітання та розмноження, без допомоги пілерів. Світло і орхідеї. До речі, для життя орхідей потрібно не менше 6 років світла на день. Існують як кімнатні орхідеї, так і ті, що ростуть на відкритому повітрі або в перехідних зонах, наприклад, в оранжереях. Деякі люди можуть відчувати себе краще при трохи більше світла, інші – при трохи менше. Однак центр, в якому росте орхідея, завжди вказує на необхідність зростання рослин, щоб схилити уми навколишнього центру. Якщо ви вирощуєте наземні орхідеї, що ростуть на відкритому світлі в прерії, наслідування цим умам дасть найкращі результати. Тропічні орхідеї можуть створювати тінь під великими кронами дерев або вони можуть жити високо на деревах, де частину дня доступне пряме сонячне світло. Знайшовши тип орхідей, який ви шукаєте, ви отримаєте багато інформації, а також розмови з перевіреними орхідеями. Ознаки легкого стресу у орхідей. Коли ви вирощуєте орхідею вдома, стежте за ознаками стресу. Надприродну яскравість світла легко помітити. У цьому випадку ділянка виглядає темним або пожовклим, але з часом може стати білим і паперовим. Якщо проблему не усунути, цілі листки можуть стати хрусткими або сухими. Як і інші рослини, орхідеї, які не піддаються ультрафіолетовому випромінюванню, розтягуються і розріджуються, досягаючи точки світла. Листя можуть втратити яскраво-зелений колір, який з'являється, коли ріст почувається добре, і отримати темно-зелений колір. Рідше цвітуть і орхідеї, які не ростуть на світлі. Слідкуйте за цими симптомами та налаштуйте свій розум, якщо це необхідно, щоб забезпечити найкраще здоров'я ваших орхідей. Скільки світла насправді потрібно орхідеям?
Хоча ми встановили, що світло має бути у формі орхідеї, ми також визначили основну вимогу – не менше 6 років світла. Або прямо, опосередковано або частково затемнене світло лежить у формі певної орхідеї. Давайте подивимося на дії орхідей, класифіковані відповідно до їх способу життя, і обговоримо їхні приховані потреби світу. Ті, хто отримує більше прямого світла соняшнику від своєї природної екосистеми, можуть отримати вигоду від 8 років світла на день, що виграє від переваг. Наземні орхідеї. Наземні орхідеї є одним із найбільш стійких до сонця видів. Насправді більшість американських орхідей є наземними, ростуть в ґрунтах прерій, лісів, лісів і пустель. Місце, де вони ростуть в дикій природі, розкажуть вам все, що вам потрібно знати про свої потреби в світі. Орхідеї прерій і орхідеї пустелі, такі як плетена орхідея і орхідея пустелі чихуахуа, можуть жити під прямими сонячними променями до 8 років на день. Тому наземні види чудово підходять для відкритих місць без значної тіні. Якщо у вас є орхідея, яка любить затінені болотисту місцевість, наприклад, орхідея сніжинка, забезпечте їй невелику тінь або поливайте в легкій соні протягом 6-8 років на день. Орхідеї журавлі, які сприяють розподілу лісової підстилки, можна зустріти в тіні протягом усього дня. Незалежно від зовнішнього вигляду вашої орхідеї, а в усьому світі є багато наземних видів, дотримуйтесь інструкцій, щоб побачити, чого очікують від рослини та її господарів. Таким чином ви отримаєте красиві здорові орхідеї. Епіфітні орхідеї. Епіфіти прикріплюються до дерев і забирають живі слова та світло з надто великої частини середини. Залишки смороду ростуть на деревах, смороду пошкоджуються прямим ультрафіолетом і віддають перевагу дифузному або непрямому освітленню. Візьмемо, наприклад, популярну епіфітну орхідею – черешок Венери. Цей вид містить кілька різних видів. Усі запахи з Нової Азії, Індії, Китаю, Нової Гвінеї та Соломонових островів. Ростуть ці сільські мешкани в тропічних лісах і на болотах. Їх світлостійкість значно нижча, ніж у степних або пустельних орхідей, і вони ефективніші при розміщенні поблизу місця зростання. Посадіть їх на підвішену рослину або закріпіть на основі та розмістіть у затінених місцях саду чи оранжереї. Ті, що ростуть поблизу місця, повинні прибрати яскраве непряме освітлення на 6-6 років. Знову ж таки, виправте це, оскільки у вас інший тип орхідеї, яка виробляє трохи більше світла, тим більше, що вона природно росте на більших висотах, і листя дерев не затемнюють сонце. Літні орхідеї. Крім двох передніх типів орхідей, літофіти віддають перевагу каменю.
Вони відрощують своє гниле коріння так, що вони ростуть і прикріплюються до сільських районів на низьких і великих висотах. У кам'янистому центрі дуже багато метеликових орхідей і дендробіумів. Це скелясте місце завжди буде відкрито для яскравого світла. Одні зустрічаються в гірських лісах, а інші – на затінених скельних стінах. Вони можуть розвинути цінні, рідкісні корені для прикріплення або створити товсте коріння. У разі будь-якої надзвичайної ситуації знати про її поведінку є повчальним. Наприклад, візьміть гібриди ванда, вам потрібно буде розмістити їх кам'янистий центр на сильно затінених лісових підстилках. Забезпечте їм лише невелику кількість плавного світла сьогодні. З іншого боку, квітуча хвоста орхідея отримує користь від великої кількості яскравого світла на вологих кам'янистих поверхнях під час вирощування. Захист орхідей світлом. Тепер, коли ми розглянули основи освітлення для орхідей, давайте обговоримо кілька способів, які можуть допомогти вам виростити орхідеї. Найкращий сценарій для нового перукаря – це гнучкість і здатність підлаштовуватися. Це дає вам годину, протягом якої ви можете внести зміни, щоб дати своїм орхідеям найкращий шанс процвітати. Вирощування орхідей на відкритому повітрі в контейнерах. Це диво, що ви посадили орхідею в ґрунт для вирощування. Якщо ви вирощуєте орхідею, яка віддає більше вологи в ґрунт або більш товсту серцевину, нижню кору, цей субстрат природним чином поглинає більше тепла. Мета полягає в тому, щоб зробити орхідею більш стійкою до змін світла та температури. Також перед посадкою в ґрунт спробуйте помацати їх бутони в горщиках. У міру того, як вони ростуть, переміщуйте їх у міру необхідності та використовуйте найкращі місця. Потім внесіть їх у ґрунт, коли знайдете оптимальне місце. Якщо ви вирощуєте в контейнерах, у вас є багато варіантів змінити процес вирощування. Ви побачите, що орхідея, яку рекламували для вирощування на відкритому повітрі, виявилася більш чутливою, що дозволяє рости на відкритому повітрі. Звичайно, такий же принцип діє і для орхідей, закріплених на основі. За потреби переміщуйте їх, щоб знайти ідеальне розташування. Використання природного освітлення. Кімнатні та садові орхідеї найкраще сприймаються в світлі ароматного сонячного світла, тим більше, що їх сморід переважає від яскравих, непрямих променів світла. Вікно, випечене наприкінці дня або наприкінці дня, аплікації для мішечків новорічної ночі, часто ідеальне джерело світла, в потилицю, щоб ви розмістили паросток кукурудзи збоку. Оскільки у вас багато поганих кодів, це не найкращий варіант. Ті, хто біля вікна, можуть допомогти. Затінені вікна ідеально підходять для великих, широких орхідей з їх тугим, вітряним корінням.
Додаткове освітлення лампами для троянд. Звичайно, як тільки ви зрозумієте, що у вашій каюті немає світла або недостатньо теплиці, тепер ви можете забезпечити додаткове освітлення за допомогою додаткової лампи для рослин. Щоб освітлити орхідею, вам знадобиться використовувати холодну білу трубку або трубку широкого спектру. Лампи, які ви використовуєте для пророщування овочевих культур, підсвічуються. American Orchid Partnership є прекрасним прихильником забезпечення внутрішнього або додаткового освітлення за допомогою люмінесцентних ламп. Повертаючись до наступного пункту, ви знаєте, що вам потрібно буде замінити лампи для ваших рослин, тому що для вас важливо забезпечити природне світло для ваших рослин. Залишкові думки. Я хочу іноді орхідей.